Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Після смертей Пригожина і Кадирова на Кремль чекає кінець та громадянська війна. Як може початися ще прямо на похоронах? Про це цілком чудово знають більшість росіян, зокрема Макаревич. Фронтмен колективу «Машина времени» закликав якнайшвидше закінчувати війну, бо гинуть люди. З війною треба закінчувати і давно. Через забаганки одного дядька зламалося життя у пари мільйонів людей, а пару сотень тисяч було вбито через це забаганки. І це триває щодня. Хто на кого напав? Україна на нас або Росія на Україну? Ось хто напав, хто не правий. І достатньо пиздіти на цю тему, підкреслив музиканта. Зазначимо, що Андрій Макаревич від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну засуджував війну та відкрито виступав проти неї. Нині він не змінив своєї думки. Раніше популярний російський рок-музикант та лідер гурту «Машину времени» Андрій Макаревич висміяв президента Р Ф Володимира Путіна за стратегічний прорахунок у війні з Україною. Щоб так обізратися у розрахунках, треба взагалі не бачити реальної картини того, що відбувається. А якщо ти її не бачиш, як ти правиш? Поставив риторичне питання Макаревич у Фейсбука. Колишній слідчий Генпрокуратури Росії Ігор Степанов зазначив у коментарях до допису Макаревича, що у дві тисячі п'ятому році йому вдалося зупинити Путіна, який хотів обдурити паризький і лондонський клуби кредиторів. Швидше за все, мова йде про дострокове погашення Росією боргів. Коментуючи заборону ввезення певних ліків у Р Ф через санкції, музикант зазначив, що це правильно, оскільки саме Росія напала на Україну. Це одна країна віроломно напала на іншу і за це отримала по голові. Ось і все. Тільки отримали мешканці, які робили вигляд, що усе добре. У нас розумний цар, він все вирішує. От він і довирішувався. А тепер вони сидять без ліків і кажуть, як же ж так, а ось так, зрозуміло, пояснюю, ні, сказав Макаревич. Співак зазначив, що саме президент Р Ф Володимир Путін ухвалює рішення, але люди відповідальні за президента. Люди відповідають за свого президента, вони ж ніби його обирали, правда, у нього величезний рейтинг, його дуже люблять росіяни. Ну, віддувайтеся, друзі, сказав Андрій Макаревич. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною може стати внутрішня боротьба між різними кланами. В ефірі телеканалу «Фрідом» експерт припустив, що учасниками цієї внутрішньої боротьби можуть стати ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин, глава Чечні Рамзан Кадиров, терорист Ігор Стрілков Гіркін та інші. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни з можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує, це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мосієнка, успіхів на полі бою Р Ф немає, проте енергії у її бойовиків немало, і ці люди можуть повернути Росію. Якщо буде такий сценарій, і що необхідно цю енергію перевести всередину, прибрати їх із фронту, повернути у Р Ф, повернути ці вагнерівці, терористи, убивці тощо, почне палати Палахкотіти досить серйозний. Будуть теракти, будуть бомбити, прогнозує експерт. Багато експертів та політиків прогнозують, що Росія розпадеться. Зокрема, таку думку неодноразово висловлював секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. За його словами, Росія розпадеться протягом трьох-семи років. Журналіст і соціолог Ігор Яковенко прогнозує, що на Росію чекає громадянська війна та розпад на кілька держав після поразки у розв'язаній проти України війні. Він припускає, що після деокупації Криму російські військові почнуть масово дезертувати, а Кремль втратить підтримку Росгвардії, Ф С Б і Федеральної служби охорони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.